Всім привіт! Вибрались на риболовлю в село Щурівці половити плітку з льоду. На зимовій риболовлі раніше я не був, тому все буде для мене в новинку. Надіємось на результат. Тому подивимося, що з цього вийде. Давай, давай, давай. Опа. Є плотвичка. Така невелика, середнього розміру. Сьогодні вже і більше клювали. Ось такий на даний момент є улов. Зараз трошки поновити наживку на свіжішу. Так, обірвав одну свою вудку, руки так холодно, що не можу перев'язати. Взяв ось ще одну. Якраз покльовочка. Трошки покльовує. Легенькі тичочки. Опа. І пліточка вискакує. На дві пінки. Зараз треба поновити буде наживочку. Опа. Трошки поновимо. Ось рибка пригає в уловчик. Ох, руки холодно. Не відчуваю навіть, чи беру цю пінку чи ні. Опа. Ось так. Одна на мормишку і одна на грузок з двома гачками.
Опа, вже є покльовочка. Не підсікнулась. Знову покльовує. Давай, давай, давай.
Короче, скажи з однокласниками.
Давай, давай.
Приїхали з Сибірі.
Трошки підшевелимо. Опа. І є пліточка. Такий монтаж себе краще показує на сьогоднішній день покльову, де два гачки із горшком, а не мормишка. Ну, зимова риболовля це для мене взагалі щось нове, то подивимось. Опа. Руки холодно, вітер дує. Добре, хоч сніг уже перестав. Опа. Є. Опачки. Така непогана за розміром. Проковтнула трохи. О. Ось такий сьогодні формат буде відео. Трошки з нагрудної камери, трошки так буду виходити. Подивимося, як вийде. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось вирішив зняти такого плану відео, формат зимової риболовлі. Дехто раніше писав в коментарях, чи буде зимова риболовля. Ось нарешті вдалося вийти, порибалити, подивитися, що можна зловити в цей період часу. Давай.
Давай. Опа. Вилітає з луночки. Отако. І назад закидаємо. Давай, давай, давай. От. Зірвалась. О, тут уже сидить плотвичка. Невеличка. І вже треба наживку чіпляти. Один гачок пустий, і тут уже пожов. А, тут уже теж пустий. Проковтнула. Так. Опа. Так, так, так. І пінка замерзає. Три штучки. Так, і на інший потрібно одягнути. Опа. Наживочку поновили, чекаємо. Опа, опа. Опа, є. О. Ось вона. Плотвичка. Ой, холодна, холодна риболовля сьогодні вийшла, незвично рибалити такий період. Трохи вітер заважає, але надіюсь, що рибка буде ще клювати. Опа. Опа. Дуплет. Дві штучки відразу. Сьогодні вже один раз також попадалося. Тоді трохи були більші за розмірами. Одна більша, друга менша.
Ой, як цими руками зараз важко знімати цю холодну рибу. Але це риболовля. Так, і в луночку. О, є. Так, частенько клює активно, прикормились трошки кашкою від BLACKGOLD із протеїновим тістом ще. Ой, з протеїновим борошном для активізації кльову. І рибка стоїть на точці. Опа. Так, ну що ж, риболовля помаленьку підходить до завершення. Зараз покажу, які нам сьогодні вдалося зловити риби. <laughs> Хто скільки зловив, подивимось. Ось такий мій улов сьогоднішній. Кучка невеличка. Так, ось зараз покажу хлопців. Ось такий уловчик.
І ще один рибачок. Тут саме більше сьогодні наловив ось таку кучку. Так, ну, зараз будемо вже вирушати додому. Засолювати рибку на тараньку. Все, будемо вирушати додому. Тому всім, хто дивився, дякую за перегляд. Ставте лайки. А ми вирушаємо додому і, можливо, ще якось вийде виїхати на якусь зимову риболовлю. Всім пока.